И христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы. Но такое упование вовсе не означает, что мы должны сидеть сложа руки и молча наблюдать за происходящим, попуская злу торжествовать. Напротив, наше земное призвание – быть воинами Господа и вести, по слову апостола, брань против духов злобы поднебесной, противостоять злу и отстаивать высокие нравственные идеалы. Вот такое целеполагание у России, как говорят на внешнем контуре.
За 24 години людина, що не вірила в Бога, може увірувати. Агностик може стати таким собі релігійним оптимістом, а фанатик втратити будь-яку надію на вищі сили. Словом, за добу може змінитися дуже багато. Тільки на Росії церква усе ще залишатиметься частиною кремлівської воєнної пропаганди. Прославляти озброєння, закликати до так званої священної війни, радіти вбивствам українців – це незмінні традиції РПЦ. Тож сьогодні про ФСБшників у рясах і будемо говорити. Це програма «24 години до миру». І ми з вами підсумовуємо помилки, декларації на словах, а не діях та байдужість демократичного світу. Аби поміркувати, кожні 24 години ми справді наближаємося до миру. Але якою буде його ціна, поки не знає ніхто. Чому Російська православна церква – це лише прикриття для роботи спецслужб? Як очільник цієї організації прославляє воєнного злочинця Путіна? І чому РПЦ усе ще має вплив за кордоном? Деякі із цих питань залишаться без відповіді, але вони точно варті того, аби ми їх обговорювали. 27 березня 2024 року на Всеросійському соборі прозвучали і були затверджені наказом такі слова. Після завершення так званої СВО уся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії. Можливість існування на цій території русофобського, ворожого Росії та її народу політичного режиму, так само як політичного режиму, керованого з ворожого Росії зовнішнього центру, повинна бути повністю виключена. Не перша і не остання кровожерлива і людоїдська заява від тих, хто називає себе священиками. Перш за все, ці слова могли б асоціюватися із пропагандистами, можливо, президентом країни-агресорки, який обожнює псевдоісторичну маячню. Але ніт. Такою є теперішня політика Російської православної церкви. Вони всеціло підтримують війну, називаючи її захистом єдиного духовного простору Святої Русі. За такою стратегією, яку можна назвати скоріше нечистою, ніж християнською, стоїть і ФСБшник у рясах патріарх Кіріл або ж Владімір Гундяєв, якщо по-цивільному, так би мовити. І він завжди був таким. Наприклад, підтримав вторгнення Росії в Україну у 2014 році, а потім і в 2022-му, називаючи криваве протистояння священним походом проти нацизму. У вересні 2022 року він навіть намагався анулювати злі діла росіян, заявивши, що жертовність під час виконання військового обов'язку змиває усі гріхи. Але що змивати з населення, яке у цих гріхах досить комфортно себе почуває? Питання риторичне.
У лютому 2023 року швейцарські журналісти випустили розслідування, з якого стало відомо: Гундяєв у 1970-х був членом КДБ. Саме тоді він проник до Всесвітньої ради церков. Його місія полягала не в прославлянні Ісуса. Ні, він мав впливати на раду, аби вона засудила США та їхніх союзників і пом'якшила критику щодо відсутності релігійної свободи в СРСР. Гундяєв не розлий вода із Путіним. Дружба кагебістів триває роками і стає картинкою для російської пропаганди.
Ваше Святейшество, добрый день, поздравляю вас сердечно.
Владимир Владимирович, благодарю вас сердечно.
Мабуть, на Росії це досить популярна річ. Увесь тиждень грішити, радіти літакам, що здіймаються у небо, аби бомбити українців, ненавидіти Захід, чубитися вдома, а потім піти до так званої церкви. Тож і не дивно, що там їх агресивно і не по-християнськи закликають іти на убій за Путіна.
Название этого храма обращается ко всем военнослужащим. Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем. И жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг. И помните, что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Назвати такі заклики канонічними точно не можна, але зараз більшість заяв російських спецслужбістів у рясах націлені на те, аби велика кількість росіян вирушала на війну вбивати українців. Ну не може РПЦ, як і Російська Федерація загалом, пережити того, що Україна прагне торувати свій власний шлях, а не жити під гнітом кремлівського режиму. Ці їхні ворожі прагнення іноді виливаються у нервові рішення. Наприклад, 2018 року, після того, як Україна здобула Томос і відокремилася від Московського патріархату, Російська православна церква оголосила схизму, тобто спричинила розкол. На фоні невизнання української церкви синод РПЦ ухвалив рішення про заборону своїм священикам співслужити із ієрархами і кліриками Константинопольської патріархії, а євхаристичне спілкування із іншими нормальними священиками проголосили канонічним злочином. Кому тепер підкоряється Російська православна церква? Імовірно, Путіну та його амбіціям. Однак 2018-го це стало помітно для світу. До того моменту служіння диктатору прикривали рясами, а тепер ні. Відкрита агресивна частина російської пропаганди. Замість Ісуса – молитви на Путіна і захоплення чужих територій.
Сегодня как раз Отечество наше проходит через испытания, которые связаны с обращением в сторону России злых взглядов, злых помыслов и злой воли.
И некоторые считают, что именно настало то время, когда можно покончить с Россией. А почему? А потому что это альтернативный взгляд на мир, на Бога, на человека. Он не укладывается в рамки той запрограммированной системы, которая исключает Бога из жизни людей. И поэтому, конечно, Россия для многих бельмо в глазу. И то, что сегодня происходит, это не просто какая-то очередная военная кампания, какое-то напряжение. Создается впечатление, что многим захотелось стереть с лица земли Русь православную. Но да не будет так. И поэтому сегодня наша особая молитва за властей наших, за воинство наше, за президента нашего, за всех тех, от кого зависит действительно исход той битвы, в которую мы не по воле своей вступили.
Наприкінці листопада патріарх Російської православної церкви Кирил заявив, що не варто нагнітати страху навколо ядерної зброї, оскільки християн не лякає кінець світу. Таке він сказав на пленарному засіданні Всесвітнього російського собору. Глава РПЦ також висловився про ракетний комплекс «Орєшнік». Новий російський «Орєшнік» став по-справжньому стоп-машиною. Потрібно дякувати ученим, які створюють неймовірну, фантастичну зброю, вводячи в подив і в якийсь жах тих західних стратегів, які думають військовою силою здолати Росію, сказав він. Російські війська зранку 21 листопада атакували Дніпро, завдавши руйнувань центру реабілітації для людей з інвалідністю, котельні, підприємству та приватних будинках. Внаслідок удару так званим «Орєшніком» поранень зазнали двоє людей. Світ боявся ядерного удару, саме тому посольства західних країн були зачинені на день. І саме цьому радіє такий начебто священник. Уже не вперше, коли ФСБшник у рясах Кирил висловлюється стосовно російсько-української війни чи протистояння Кремля з іншими цивілізованими країнами. 27 березня 2024 року російська начебто церква затвердила той самий наказ 25-го Всесвітнього російського народного собору, який отримав назву «Теперішнє і майбутнє руського міра». Як сказано в преамбулі цього документа, він є програмним документом Всесвітнього російського собору, а також наказом, адресованим органам законодавчої та виконавчої влади Росії.
У першому пункті, який називається «Спеціальна військова операція», уперше в офіційних документах під егідою Московського патріархату російську військову агресію проти суверенної України названо війною. Донедавна в РФ було заборонено використовувати слово «війна» для позначення російського військового вторгнення в Україну. Більше того, військова операція і геноцид українського населення названі тут священною війною. Раніше у своїх проповідях патріарх Кирил називав війну в Росії в Україні метафізичною та екзистенційною боротьбою сил добра зі злом.
Також у документі проголошується, що спеціальна військова операція є новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу проти колективного Заходу, що ведеться на землях Південно-Західної Росії від 2014 року.
Де ще б ми з вами бачили мілітаризовану політику, начебто християнської, начебто церкви, як не у Російській Федерації? У цьому документі також заперечувалося право українського народу на власну ідентичність, самостійність і державність. Документ проголошував, що після завершення СВО вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії. Тож здається, що питання про те, що від такої псевдоцеркви треба відмежовуватись, навіть не постають. І в Україні у деяких громадах цим продовжують займатися. Наприклад, на Львівщині, де не залишилося жодної церкви Московського патріархату. Очільник області Максим Козицький наприкінці листопада повідомив, регіон очистився від релігійних громад, які підпорядковуються Московському патріархату. Львівська область стала першою в Україні, де більше немає московських церков.
До початку агресії Росії проти України у 2014 році в нашій області було 66 релігійних громад Московського патріархату. Станом на 24 лютого 2022 року цих громад було 54. За час повномасштабного вторгнення 27 громад приєднались до Православної церкви України, а ще 27 припинили свою діяльність за власною настановою. Доля цих релігійних громад вчергове доводить відсутність майбутнього у маніпуляції та задурювання. Існують лише два шляхи – правда або брехня. І правда обов'язково переможе.
А як у інших областях? Чи розуміють там, що бути частиною УПЦ МП – це молитися не так Богу, як окупантам, навіть якщо навколо хрести та ікони? Російська православна церква продовжує діяти за кордоном. Вона налічує близько 400 парафій по всьому світу та, за різними оцінками, понад 400 тисяч осіб. Ці організації діють у США, Канаді, Америці, Австралії, Новій Зеландії та Європі. Україна на законодавчому рівні намагається викорінити руський мір із храмів, а світ дивиться на це з ледь чи не благовійним страхом, називаючи порушенням релігійних прав і свобод. Та чи це справді так? Коротка відповідь – ні. Довга відповідь полягає у тому, що Україна не забороняє служіння чи віру, не зачиняє, не руйнує храмів і не катує священнослужителів. Цим займаються росіяни. Інститут релігійної свободи ще у березні 2024-го оприлюднив звіт щодо впливу російського вторгнення на релігійні громади. Те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, виглядає ще гірше за фільми жахів, бо ж триває насправді. Церкви зачиняють, нищать і спалюють. Росіяни зруйнували або пошкодили понад 630 храмів в Україні. Вони катують священиків і допитують їх, тримаючи у полоні.
Коли я казав, що я капеланом Православної церкви України, то росіяни заявляли: "Ти раскольник", і в них відразу поставало питання, в якому відділі СБУ працюєш. Вони навіть не могли збагнути, що я не співпрацюю з СБУ, навіть не допускали цього. Тобто, якщо вони так вважають, то їхні священники мають співпрацювати з ФСБ. І допити, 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 там уже й били, й погрожували, роздягнули догола й кинули туди. Кімната не просвітлюється, туалету немає, води немає, просто приміщення оббите гумою. І практично 4 доби я був без їжі, без води, без сну і в холоді. Я нагрівав одне місце і на ньому стояв, тупцював ногами.
Хіба це не варте реакції від світу? Хіба воно не варте викорінення так званого руського міра із громад різних країн? Хіба не належить до злочинів проти вірян і проти українців загалом? Саме на це питання немає відповіді, бо ж його мають дати ті, хто розповідає і кричить про так зване порушення релігійних прав і свобод в Україні, але не бачить більма на оці РПЦ. Воно й не диво, сам бо сатана вдає із себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного у тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за їхніми ділами. Друге послання апостола Павла до Коринтян. Це була програма «24 години до миру». І за цю добу до нього навіть не наблизилися. Одного ранку прокинемося, і до миру буде лише 24 години, а ми ще не будемо цього знати. Однак якою буде ця доба, залежить, перш за все, від нас.